Вітаємо. Маєте щось до декларування? Е, ні. Втітисер, що у вашій сумці? Негайно покажіть. Звідки ця молота? Це ваш улюбленець? Я врятував його з нафтової плями. І тепер він думає, що він мій друг. але я не маю друзів. То чому ж ви його врятували? Намагався вразити жінку, з якою хотів переспати. Давай, йди на волю в море. Вітаю в приватній школі Сан-Джордж. В країні зараз хаос. Переворот неминучий. Ваша робота підняти рівень учнів так, щоб вони склали іспит. Палити заборонено, тварини теж заборонені. Якщо це залишиться між нами, дозволю погодувати його рибкою. Домовились? Так. Так, він не проти. Що він тут робить? Думаю, йому час зоопарк. Навіщо його замикати? Слідую правилам. А ви ж завжди проти правил. Яка у вас історія? Мені люди цікаві. А вам? Ні. Uh -huh. Я був юним ідеалістом, як ти, але те, що втратив. І був страшенно наляканий. Життя тебе змінює. Добре, як постерю, стану цинічною. Що думаєш? Усі щось шукають. Так що шукаєш ти? Я хочу щось змінити. Я думав, це не у вашому стилі. Що сталося. Я зустрів пінгвіна. Уроки містера Пінгвіна. У вас там пінгвін? О, пінгвін? Пінгвін. Так. Скоро у кінотеатрах.